Я ставлю перед собою завдання е, передати якийсь стан, не виграти певний набір нот е, чи певні послідовності функцій, а передати якийсь стан. І це найголовніше. Я забороняю собі дивитись ті новини, які можуть мені завадити позитивно дивитись на світ. Кожна людина, вона має в собі суперздібності, просто вони зазвичай забиваються телевізором, кока-колою, гамбургером, масовим цим продуктом. І, а відповідно, а масовий продукт він не спонукає для того, щоб розвивати собі суперздібності. Не треба лізти в душу до, до людини, поки тебе не покличуть. Через те, що я дуже концентруюсь на своєму ремеслі і, відповідно, на все інше, не хочеться розпорошувати увагу. Якщо кожен буде думати про покращення свого життя, своєї освіти, своєї відповідальності, своєї культури, своєї гігієни фізичної і духовної, зразу більшість соціальних проблем просто закінчиться.